Цей ролик про геймерів у таборі такий класний. Навушники з равликів. Ха-ха. Синку, все, що ти робиш, це витрачаєш наші гроші та розважаєшся. Та годі тобі, тато, у нас їх так багато, не драматизуй. Ні, так не буде. Поглянь, ось скільки грошей у тебе залишилося. Настав час вчитися самостійному життю та шукати роботу, тому що я більше не дам тобі ні копійки. Я тебе зрозумів, тату. Сподіваюся. Алане! Алане! Що сталося, пане Чеде? Тато сказав мені шукати роботу, а це всі гроші, що у мене залишилися. Знайди мені щось підходяще. Я вигадав стрімінг. А що, непогана ідея. Залишилося купити потрібну техніку. Так, це на мишку, це на клавіатуру. Я колись ночами сидів на твічі, тому знаю, що стильний та новомодний сетап – один із секретів успіху. Займися поки що рекламою та просуванням. Унікальні та золоті девайси нікого не залишать байдужим. Я той, хто складе конкуренцію дівчаткам у навушниках із котячими вушками. Йоу, я Чет. Ви мене ще не знаєте, але невдовзі полюбите. Набридли нудні та одноманітні стрими? Тоді я саме той, хто вам потрібен. Ну ж бо, рідненький, досить глючити. Працюй нормально, дурна коробко. Бідний Джет теж вирішив спробувати вдачу на стрімінговій платформі, однак без грошей та нормального обладнання на нього чекає важкий шлях до успіху. Майбутній кумир мільйонів зараз вийде в етер. Чи ні? Помилка? Агов, чому нічого не відбувається? Гаразд, спробую запустити стрим на телефоні. Зовсім забув, що він не працює. Тоді я не гаятиму часу і перевірю, які стримери стали цьогоріч найпопулярнішими. Що це? Я виграв новий смартфон? Клас! Мені ніколи так в житті не щастило! Стійте, який ще вірус? Сьогодні точно не мій день. Усім привіт! Скучили за мною. Я вирішив влаштувати челендж, адже всі знають гру Супер Маріо. Здавалось би, чимало геймерів можуть пройти гру за допомогою клавіатури та мишки. Однак справжній професіонал, як я, з легкістю дійде до кінця, використовуючи будь-який девайс. Саме час оцінити моє ігрове кермо. Так, тепер я мушу застрибнути на гриб. Юху, це було легко. А для проходження наступного рівня я скористаюся геймпадом. Я не пропущу жодної монетки. До кінця залишилося зовсім трохи. Отак! А тепер приготуйтеся, те, що чекає на вас далі, ви більше ніде не побачите. Проходження Супер Маріо за допомогою гітари? Оце так! Цікаво, як йому це вдається. Пане Чеде, останній рівень дуже складний. Я роблю все, що можу.
І останній акорд. Ура! Я це зробив! На сьогодні все. До зустрічі! Для бідного стримера подібне задоволення, як гра на різних девайсах, недосяжна мрія. Навіть його клавіатура з доісторичних часів уже здалася. Та й мишка теж. Ну скільки можна скиглити? Я втомилася слухати скарги сусідів. Краще би нормальну роботу собі пошукав. Залиш мене наодинці, ти не розумієш усієї трагічності моєї ситуації. Ой, заспокойся, це Супер Маріо. Давно я в неї не грала. Що ж, настав час згадати молодість. Здається, я маю натиснути цю кнопку, так? Схоже, пані Адамс врятувала ситуацію, та клавіатура, виявляється, ще працює. Мамо, ти геній! Не забудь використати стрибок! Не вчи професіонала, я знаю, що робити. З вами Чет, і сьогодні настав момент, який ви так довго чекали. Я подарую 10 тисяч доларів своєму рандомному фанатові. Цікаво, хто стане переможцем. Раптом це будеш саме ти. Будь ласка, нехай це буду я. Я маю отримати ці гроші, от би мені хоч раз пощастило. Не можна чекати, треба діяти. Незабаром я оголошу переможця. Хто це був? Пишіть у чат, щоб ви купили на ці гроші. Ти ніколи мене не слухаєш. Вітаю! Ви виграли $1 000 000! Не раджу вам відключатися. Я мушу поквапитися, це мій шанс. Ай, моя нога, хоч би вибачився. Все, що від вас вимагається, це підписатися на мене. Стояти. Можеш іти. Агоу, хто ти і як ти сюди потрапив? Ура, я встиг. Що це означає? Дякую. До речі, я твій фанат. Ви це бачили? Якийсь хлопець просто взяв та забрав гроші просто з моїх рук. Думаю, стрим на сьогодні завершено. Ох, цей бос дуже сильний. Вам спекотно? Та ще й гра змусила вас попітніти. Вирішити цю проблему неважко. Просто грайте, сидячи в ванні. Комфортні умови допоможуть вам розслабитися та зосередитися на грі. Алане, хочу пити. Ось ваш освіжаючий напій, пане Чеде. Вітаннячка. Тепер все ідеально. Ох, ви впустили свій геймпад. Зараз я його дістану. Так, у ванній повній грошей буде нескладно розслабитися. Отакої! Дивіться, він став золотим. Ви це бачили? Ось вона сила грошей. Як багато донатів. Дякую вам за підтримку. Я додам трохи монет, щоб відсвяткувати ваш успіх. Я люблю свою роботу. Ванна наповнена грошима. Бідний Джет може про таке лише мріяти. Максимум, що він може собі дозволити, використати бюджетну альтернативу. Здається, я зрозумів, у чому секрет популярності. Треба вести стрім з незвичайного місця. Джет намагається стежити за трендами, але чи допоможе це йому піднятися до вершин? Хей, сьогодні я веду стрім з величезної миски з пластівцями. Ова, хтось надіслав мені донат! Я такий щасливий! О ні, мій ноутбук, мої гроші! От халепа, чому мені так не щастить?
Вітаю вас, юні шинобі. Сьогодні продемонструю вам ніндзюцу, який я нещодавно опанував. Вуаля! Вражені? Таку смачну каву ви в жодному кафе не знайдете. Ось на що здатні справжні ніндзя. Здається, Чет забув згадати, що для того, щоб це ніндзюцу спрацювало, вам знадобиться невелика допомога. А, павук! А! Пане Чеде, йой! Всім привіт! Не забудьте підписатися на канал. Агов, дякую, що зайшли на мій стрім. Ой, даруйте, мені треба усунути технічні проблеми. Так, ізоляційна стрічка зазвичай вирішує всі проблеми. Ось тепер він обов'язково працюватиме. Це крутий лайфхак, до речі, запам'ятовуйте. Та що знову не так? Ой, камера. Добре, що я маю ще багато стрічки. Бути стримером – важка праця, особливо коли ти бідний. Я з вами, і сьогодні я підготував для вас незвичайну рубрику. У зв'язку з відсутністю грошей косплей у бідного стримера вийде бюджетнішим. Як вам мій косплей? Я кінь Годжет. Іго! Не йдіть, це тільки початок. Хай прибуде з вами сила. Час повеселитися! Вітаю вас, земляни! Я прибув на вашу планету з метою її захоплення. І тоді ви всі станете моїми підписниками. Обожнюю ролики Окі-Токі. <laughs> Ей, що відбувається? Термінові новини. Прибульці вдерлися на нашу планету та погрожують захопити її. Ого, тож вони таки існують. Ой, пані Адамс, прибульці знаходяться ближче, ніж ви думаєте. Це що, приятель Джета? Ова, в мене вперше так багато глядачів. Пане прибульцю, вам доведеться пройти з нами. Мамо, допоможи мені! І чому прибулець назвав мене мамою? О, ні, Джете! Особливо голодним та тим, хто на дієті, прохання відійти від екранів, бо ці кадри можуть вас шокувати. Сьогодні на вас чекає дещо цікаве АСМР. Побажайте мені смачного. Смакота. Таке видовище здатне в будь-кого підігріти апетит. Бідолашний Джет, він так зголоднів. Однак така кількість смачних страв йому може лише снитися. З його фінансами максимум, що на нього чекає, локшина швидкого приготування. Хоча Джету достатньо і цього. Який чудовий аромат. Зовсім забув, треба взяти попити. Цікаво, як успіхи в мого синочка. Лише один глядач. Так не круто. О, я якраз зголодніла. Вам подобається дивитися, як я їм? Ну, добре. Пані Адамс, напевно, час створити свій канал. Мамо, це була моя вечеря. Я цілий день нічого не їв. Та годі тобі, дивися, скільки глядачів прийшло завдяки мені. Вони мене люблять. Ова, і справді.
Що ти робиш? Їж, матусю. <laughs> Джета, я вже наїлася. Може, досить вже. Я ж не зможу влізти в свій одяг. Ми тобі купимо новий, не час здаватися. Нехай ще кілька сотень глядачів підключаться. Друзі, в мене для вас чудові новини. Я отримав попередній доступ до найочікуванішої гри цього року. І сьогодні ми з вами її тестуватимемо. Ох, зачекайте, мені треба сходити по каву. Щось я втомився. Невже вони мені продовжують донатити, навіть коли мене немає в кадрі? А це мені подобається. Піду відпочину. Привіт, мої любі підписники! Знову нуль донатів? Потрібно їх якось вразити. Ну що, як вам ці рухи? Донатів все ще немає. І навіщо я це робив? Ех, кількість підписників не збільшилася, глядачів знову замало. Час закінчувати кар'єру стримера. Дякую всім, хто був зі мною. Роуз. Привіт! О, стримиш? Вже закінчую. А чому? Ніхто не підключається. А мені здається, що навпаки. Що? Але як? О, я зрозумів. Хей, як вам мої вушка? Ви всі такі милі. Тепер я хочу частіше стримити разом із Джетом. Скільки донатів! Знаєш, а мені подобається ця ідея. Не забудьте підписатися, мої любі. Роуз, ти врятувала мою кар'єру. Тепер я точно стану популярним стримером. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!